Вітаю, друзі, дивіться. Ось прийшла така. Я заказав мікросхему. Ну, тут S-metr на всю. Нема сигналу все одно. І на FM теж. Це неправильно. Я заказав мікросхему, але мікросхему я заказав набор прямо. Індикатор такий 10 сегментів. Ну, попробую. Ну, він для батареї. Ну, зараз попробую вставити цю мікросхему туди. Там у мене вже є панелька. Ну, тут теж панелька буде, дивіться. А потім попробую цю схему, як вона буде працювати. Ну і можна буде втулити оцей індикатор туди. Ну, тобто зробити оцю мікросхему по тій схемі. Ну, зараз побачимо, як працює ця мікросхема і чи це мікросхема. Тому що я коли ставлю вход оцієї плати на корпус, закорачую, все тухне. Зараз розберемо і побачимо. Ось ця плата. Я туди вже вставив панельку, щоб зразу ту витягнути мікросхему, другу вставити. Зараз попробуємо. Все, дивіться, тепер мікросхема, значить, винувата. Тепер працює. О, одне ділення показує. А якщо FM включить, воно не робить на FM. Все правильно. Ну, тут великий сигнал, може. Помеха якась. А, паяльник, а ну. О, паяльник виключив десь. Да, тепер працює. О. А цікаво було б, щоб оце такий індикатор поставити. 10. Я не знаю, що якого він цвіта, чи красний, чи зелений. Окей, давай соберемо цю схему. Це просто цікаво. Ну, все, тут все понятно. Це працює наш місний дурачок, я вам вже розказував про нього. Йому всі говорять, що ідіот він, <laughs> а він далі продовжує своє. Як Трамп. Оце так він робить на частоті общого вызова на CB діапазоні. Це ж частота общого вызова. Ну і тут музику круто, може пісню співати якусь паршивим голосом. Ну, ідіот, коротше. Так, ну я зібрав цю схему. Давайте попробуємо так, як вона працює.
А потім я хочу переробити і зробити по схемі Philips. От я подав поки що 3 вольта. Дивіться, нажать кнопку. Цей світодіод. Оцим крутиш, він здвигається туди-сюди. Що інтересно, це мікросхема із Philips. Зараз попробую на ній поекспериментувати. Ну, коротше, оцим виставляється нижній предел, а оцим верхній. Але все я регулюю. Це 1,5 вольта. І воно міняється, але мені це не підходить. Це питаюче напряження я регулюю. Мікросхема ж не. Зараз попробую. Мене це не устраює, коротше. Я зараз зроблю по оцій схемі. Зараз покажу. Ось ця схема. Видно? От, соберу отак. Це Philips так предлагає. Оце S-metr на 5. У мене 10. Ну, тут ще резистор якийсь то ограничуючий. Тут у мене немає. А, і питання тут сюди йде 9 вольт, йолипало. То була та неісправна мікросхема. А дивіться тепер ісправна, як робить. Це зараз 9 вольт. Уменьшаю. Отак воно. А далі вже, ну, це потухло все. От починає 2,3 вольта. Я подаю. І отак воно працює правильно. Ну, чи вийде з нього S-metr? От що мене цікавить. Ну, попробую зараз зібрати по філіпсовській схемі. Дивіться, ця неісправна мікросхема працює. Просто треба було підстроїти. Зараз 1,84. Один сегмент показує. Я добавляю. Дивіться. Ля-ля-ля. І 9. Все работает. А щоб переробити по філіпсовській схемі, оця, блін, двостороння печатна плата, і не можу. Шостий, сьомий, наприклад, вони закорочені, а мені там треба резистор поставити. І закорочені вони отут під панелькою. Щось не хочу я мудохатися з цим. О, мікросхема працює.
Странно. <laughs> А чого ж вона у Philips не робить? От міняє напряження. Ну, це велике, до 9 вольт, а там у Philips міняється 0,7 вольта, по-моєму, максимум. Так що це геть друге. Ладно, я зараз цю мікросхему вставлю на місто, хай буде оригінально, все як було в цьому Philips. Ждем морду. А тепер дивіться, в цього, оказується, приборчика є режим моди. От, якщо перемкнути отут, то він буде отак показувати. А якщо виключити, це подається питання на дев'ятий вивод, по-моєму, то один сегмент, а так буде. Треба попробувати все-таки зробити S-metr з нього. Отак. Дивіться, якщо подати на дев'ятий вивод, то отак буде. Отак він працює, так як мені треба. Ну, і я тут напругу міняю. О. Надо попробувати по цій схемі. Все-таки, ну, як у Philips зроблено. Зараз продовжу цей експеримент. Так, зробив я по філіповській схемі, загорілись всі, але коли ось це вход, коли його на масу, вони тухнуть. Але це ж ця мікросхема неісправна, що так і було у Philips. Зараз витащу із Philips нормальну мікросхему, ну і побачу, що буде. Якщо воно потухне, попробую підключити цей S-metr до ну, схеми Philips. Так, тут теж вони загорілись всі, але дуже цікаво. Зразу включив — нічого. Потім. Я думаю, це може бути електроліт заряджений чи що. Давайте підключимо замісто цієї схеми. Ну, Philips. Що буде? Мені просто цікаво. Да, це заряджений електроліт. Дивіться, зараз он там підключаю питання. О. Бачите, як происходит? Дивіться, заработало. Ну, це камеру включив він.
Sí, lo hago muy poco en público porque...
О.
Hombre, a mí me gustaría una exhibición.
7 сегментов заместо 5 7.
Es de altísimo riesgo, ¿eh? Es jodido.
Ну, тут 5 тільки.
Tan alto o no.
Це камера мішає. І ось якщо скрутить, все. Работає. А як щоб на всю шкалу зробити? Може, якийсь резистор підібрати треба?
Igual, claro, no, si no veo la cara no puedo jugar.
Це інтересно.
Es como un oficio. Un gremio.
Ці індикатори, ну як, більш інформативні тут, чим ці.
En el sector
Наприклад, 500, 550. О, теж. А що ж це так? Це камера. То камера заряджалась, давала помеху, зараз все окей. От. Работає. Треба зробити так, щоб на всю шкалу. Може, я зараз попитаюсь підрегулювати. Так, дивіться, підібрав резистор.
No está, así que todavía no nos lo pueden encontrar, pero pronto lo podrán comprar.
О, тепер на всю шкалу.
Fantástico. Un abrazo, David. Adiós, adiós.
А, наприклад, 1, 5, ой,
Escuchas Fin de Semana.
1, 5, 4, 0.
Quiero más oscuro y profundo. Es una elección sutil pero potente, ya que pasamos de la grandeza de la montaña.
Тоже на всю шкалу. А якщо на короткі переключити, от, один сегмент, все правильно. Ну, там зараз нема антени. Це все правильно. Так він і робив. Але це і набагато круче. Ось. 520, 550. Да. Тепер як його сюди вмонтувати? Хороший S-metr. Це круче. Значить, получилось тут резистор вместо 5,6 кОм получилось 12, а 3,9 кОм другий резистор, він тільки на яркость. Можна було б яркость убрати трошки, бо це наче ярко. Да, дуже світе. Ще попробую брати яркость. Бо от батарейок буде робити це лишнє. Ну, от я підібрав мінімальну яркость. Замісто 3,6 кОм я поставив 47, у мене вийшло. Оце нормально. Бо то було дуже ярко і воно не нужно. Тепер як би його туди засунути? І я убрав оці резистори, бо вони не нужні, кнопка не нужна. Ну і цей резистор так остався. Собственно, все отут зліплено. По схемі Philips, так як він любить. І замісто 5 10 сегментів. Це круче. Там є. Воно працює все. Если включить короткі, то от, на одному. Все правильно. Зараз подумаю, як туди його запихнуть. Вон там та плата. Да, там є місце? Ні, там місце тільки для індикатора оцього.
Asignaun aporta su experiencia en lectura fácil validada por profesionales con discapacidad intelectual, promoviendo además su inserción laboral.
Це прийдеться проводами, так як вони зробили.
La primera acción ya está en marcha. La adaptación a lectura fácil de folletos, guías y mapas turísticos presentada en Fitur.
Плата тут, бачите, а туди воно йде проводами.
Cullera
Dará así un paso firme hacia un turismo más humano, inclusivo y justo.
Блін, це 11 проводів треба.
Cullera, un destino para todos.
Ну нічого, це можна зробити.
Un cielo azul, una sombrilla roja, una toalla amarilla.
Ну ось, я вивів отак, бо по-другому не можна, <laughs> там нема місця. Ось як виглядає цей дисплей. І вон там місто. І цей. Він то встає, туди навіть місця багато. Але його треба здвигати. Якби він не посередині. Ну, треба фрезою вирізати. Сюди ще. Ось оце треба було зробити, оцю виямку, щоб воно було на рівні з цим. Зараз я вже це зробив. І вона сюди стає нормально. Ну просто бачите, зазор є оттуда і оттуда. Я попробую по центру і, ну тут, я не знаю, не клеїть, а може гарячим клеєм. Ну так як от ось тут я зробив. Ще ось приклеїв такі пластмаски по бокам чорні, <clears throat> щоб увеличити якби розмір. Ну все рівно <clears throat> ще трошки не вистачає. Є зазор, да. Ще я приклеїв такі пластмаски з цієї, з тої сторони, ну, щоб оцентрувати його, і заклеїв. Зараз клей висихає, дамо йому висохнути. А це оригінальний. Ну тут всього 5 світодіодів, ну він якби довший. Ну тут світодіоди стоять горизонтально, якби, а там 10 штук вертикально. Ну це буде лучше. Ось клей засох, і тут не вистачає ось світофільтра. Я його взяв отсюда, дивіться, як тут виглядить. Там кристали. І була така матова. Давайте попробуємо її сюди. О. Ну, приклеїть. І буде так, як було. Вон так я закріпив цю плату на місце тої, на один болт. А то ось вона, ця плата, це так, як вони придумали. Ну і ця. Давайте попробуємо тепер включити, чи воно робить. Так, вмикаємо. О, моргнуло, це вже хорошо. О, работає.
Ну, це паяльник. Давайте виключимо. Отакий в мене паяльник, він дає поміху. О. Ну що, тут не вистачає стекла оцього. Ну, якщо переходиш на короткі, то все правильно, так було. Зараз поставимо це стекло. Ось так виглядає з світофільтром. Ну, я думаю, оця матова тут не нужна. Ну, я зараз покажу, поставлю її і зрівняєте. Ось такий має вигляд із тою пленкою. Ну, на камеру наче все однаково. Ну, просто тут ну, розмите між цими. Ну, це не дуже хорошо. Мені кажеться, без неї лучше. Давайте ще раз. Ось так. Да, я зроблю так. Мені так подобається краще.
نقل آخر Ce n'est pas ça. La prise en charge de c'est la نقدر على شركة أنا في
Ця штука не нужна тут. Це вона нужна для тих світодіодів, що тут.
après tout dépend الشركة.
Тут просто кристали.
نقدر مثلا يزيد راه يشري يزيد أنا شركة، ça dépend إذا راني نشوف la visibilité.
Ой. Да. Ну все. Я встановив цей світофільтр і дивіться.
Está desarrollando sistemas, algunos de los que él está usando
Так. Це набагато краще, ніж було 5 діодів.
Pues es el ingeniero industrial experto ferroviario que participó en la construcción de la línea del AVE Madrid-Segovia, don Juan Franco.
Тут тепер 10. Супер. Це буде тепер ексклюзивний приймач. Ні в кого такого не буде S-метра.
A mí me ha aclarado muchísimo. De verdad que se lo agradezco extraordinariamente, esa asesoría técnica.
І ще спеціал Маріни, це теж дуже рідкий апарат.
Un saludo afectuoso.
Тест іде знов на такий уровень. Цифрові види зв'язі. А дивіться, убираю усиление, увеличується. Вот и на 21 тоже нормально работает цей S-метр. О, все нормально. Я знайшов дату на цьому приймачу. Він з 85-го года. Отакий приймач. В 85-му году у мене був ТПС 57, или як він називався той приймач на лампах. І я пам'ятаю, що в районі 13 МГц я слухав переговори моряків із своєю сім'єю. Відкритим текстом все Ну що, моряків на коротких там не було. FM не послухаєш ні длинних, ні середніх, якщо він десь всередині Атлантики. Там тільки короткі. Ну тоді ще не було спутникового зв'язку так розвинуто. Вони користувалися короткими волнами. А тепер я розумію, що у них такі приймачі були. От спеціал Маріни, і оце, і ЙТРЦ. Тому що їм потрібні були дуже круті апарати, прийомники іменно на КВ. Бо других вони. FM це якби дополнительна функція. Це коли вони приходили в якийсь порт, тоді могли щось почути. А в морі ти ж не почуєш FM. Ну, і я думаю, длинні, середні теж днем там нічого не буде. Ночі, може, щось пройде, ну, теж це навряд ли. Так що це да. Це такі приймачі. І було так цікаво слухати, наблюдати за ними. Привіт, Альоша, як діла? Ну, в общем, зразу йде, наче телефонний дзвонок, потім вона бере трубку, ну, тобто він дзвонить її з корабля. Ну, таке цікаве було. І ще одне, у цього приймача не совпадає частота. На 3 кГц показує більше. А щоб настроїти її, це треба розколошматити весь прийомник. Ось знаходиться отут кварц. А щоб зняти оце, це треба цю плату, отпаять отут, отут все поотпаювати, цю плату підняти. Ну, це Philips, коротше, ребята. Зараз побачите, щоб добратися до того кварца і провірити, там має бути 4,5 МГц, плюс-мінус там 3, 30 Гц, по-моєму, чи 3 Гц, дуже точно там треба. Ось там за цим екраном знаходиться плата процесора. Дивіться, оце все треба отпаять, зняти. Ну, Philips, він не може, оце ще треба розсоєднити. Без своїх закидонів цей Philips не може. Ну як же ж люди роблять там спеціальне отверстие для, щоб підстроїти той конденсатор. Ну, це взагалі. Ось екран зняв, а треба ще один екран. Це розсоєднить. Зняв я екран, і он там. І ще й залито воском, он там цей конденсатор. І тут десь треба заміряти цю частоту. Ну ладно, не будемо отковирювати, зараз заміряємо частоту, але треба встановити оце і включити його. Дивіться. Тут має бути 4,5. 4,49 і 999. От саме точніше, що я міг підстроїти.
Все, супер. А ось кварц на процесорі. Ну, тут має бути 4 МГц. Ну, він не регулюється, там постійні конденсатори, нема там чим крутити. Ось кварц на 4 МГц. І от 4,5. Ну, тут є крутілка, бачите? 22 піка, а там нічого нема. Значить, так і оставимо. От тепер дивіться, я подав 10 МГц, он там частота 10 МГц із цього генератора. І от. Тепер уже правильно показує. Дивіться. Менше. Менше. 10 ровно. Ось 20 МГц, дивіться. Менше. Менше. Ровно 20. Тепер частота правильно показує. А то 3 кГц в стороні було. І от частота общого вызова на CB 27555. У мене раніше було 558. Тільки що працював цей наш місний дурачок. Точно вже на цій частоті.
11 metros, 30, División España, Costa Mediterránea, Alicante, transmite 30, Papa Julia 05, 30, Panamá, Japón 05, llama.
От, пожалуйста. Зауважав я цей частотомір карандаш. Класно ним пользуватися, легше. Ну, у мене є частотомір, але його треба там розчехляти. <laughs> Він в ящику. І шнури підключати. А це раз, і все, заміряв, і дуже велика точність.
Station Charlie, Sweden, Station Charlie, Sweden, Division
Підключив антенну балконну і чую других.
calling CQ, standing by.
Прекрасно працює цей S-метр, він набагато кращий, ніж той, що був. І більше сегментів, і вийшло красиво. Те ж саме стекло тут, все, тільки 10 сегментів. Ну, класно все. Ну що ж, це відео затягнулось вже і так. Ждемо морду тоді. Що ж, поки що на цьому остановимося.